Маркус Решфорд, хоч і має дуже таку круту статистику, але видно, прям видно, що він дуже сильно випадає зі складу Барселони. Він може грати сімдесят хвилин, як в свої найгірші часи в Манчестер Юнайтед, потім вийти буквально за дві хвилини, забити гол чи віддати гольову передачу, підняти собі оцінку, десь там попробувати ще один-два рази обіграти суперника, і в цілому вже виходить за матч оцінка сім і два, сім і три, і ти думаєш, ну нібито й випадав цей чувак, але в цілому то і забив там чи віддав, ну користь якусь приносить. Але його гра — це все максимально просто і прогнозовано. Прийняв, віддав. Прийняв, змістився в центр, пробив. Куди пробив, ну не, не настільки важливо. Або прийняв і там е, починаються обводки, ну його дриблінг це, це, звісно, щось з чимось. Якоїсь тонкої гри від нього очікувати не треба, геніальних якихось передач від нього очікувати не треба. Він мені, от чесно скажу, він мені асоціюється з таким лісорубом, який е, прийшов працювати на склад е, ювелірних виробів.